Росіяни сьогодні зранку завдали ракетного удару по селищу Великий Бурлук на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо ворог бив із зенітно-ракетного комплексу С триста. Як наслідок поранено трьох людей. Це дві жінки сорока п'яти років та тридцятичотирирічний чоловік. Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського районів. У Кіндрашівці пошкоджено приватне домоволодіння. У Козачій Лопані зачепило лінію електропередач. Протягом трьох годин вночі росіяни атакували Одещину, вдарили шахедами, влучили по логістичній інфраструктурі. Про це повідомила обласна влада. Там зазначили, що ніхто не постраждав. Більше подробиць на тепер немає. Загалом росіяни запустили по Україні тридцять шість шахедів. Наша П П О збила двадцять сім. Про це повідомили в повітряних силах. Російська армія атакувала південь України з території тимчасово окупованого Криму. Ворожі дрони збили у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Від ранку під ворожим вогнем Нікополь на Дніпропетровщині. Росіяни обстрілювали місто і напередодні, гатили з важкої артилерії, пошкоджені готель та шість приватних будинків. Зруйновані та понівечені господарські споруди, зачепило газогони та лінію електропередач. З граду агресор вдарив по Марганецькій громаді, побив амбулаторію та чотири оселі місцевих мешканців. Четверо людей поранені внаслідок обстрілів Херсонщини протягом доби. Майже вісімдесят разів армія агресора била по регіону. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів, будівлю бібліотеки у Херсоні та будинок культури у Бериславському районі. Цієї ночі російські війська обстріляли також Новодмитрівку. Під вогнем опинилося місцеве сільськогосподарське підприємство. Внаслідок ворожих ударів загинули з десяток корів. Люди не постраждали. Сили оборони відбили ворожі атаки на шести напрямках. За добу відбулося майже сорок бойових зіткнень з ворогом. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українські військові мають частковий успіх в районі Андріївки на Донеччині, продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, а також ведуть контрбатарейну боротьбу на півдні України. У селі Гроза на Харківщині прощаються з загиблими через російський теракт. Минулого тижня там внаслідок ракетного удару загинуло п'ятдесят дві людини. Більшість жертв неможливо упізнати, тому фахівці кілька днів проводили Д Н К-експертизи. На тепер вже ідентифікували майже всіх загиблих. Нагадаю, що росіяни вдарили ракетою по селу п'ятого жовтня, поцілили по місцевому магазину кафе, де люди зібралися на поминальний обід за загиблим військовим.
Было перезахоронение. То есть привезли с Днепра. Он мне сказал за два дня до этого, что будет перезахоронение. Я тоже туда собирался. Ну, на работу пришлось ехать. Ну, а потом прилетела ракета. То есть сначала подумал, что она там на окраине Шевченко рванула что-то. А потом мне позвонила и сказала, что гроза. Я начинаю Виталика набирать, он мне отвечает. Поза зоной, поза зоной, поза зоной. Я понял, что, оказывается, поминай в грозе было. Хотя я не знал этого, что в грозе. Оказалось, что в грозе. Я позвонил другому брату, он поехал туда и сказал, что там страшное дело, и Виталик там.
Селище Прудянка на Харківщині російські окупанти обстрілювали понад рік з усіх видів озброєння, адже кордон з країною-агресоркою зовсім поруч, не вцілів жоден будинок. Нині люди поступово повертаються, латають дахи, вставляють вікна, утеплюють хати і лагодять паркани. Зимувати планують вдома, допомагають місцевим жителям волонтери. Про життя після обстрілів та відбудову Прудянки люди розповіли нашим репортерам.
Віктор наочно показує, чим обстрілювали Прудянку. Залишки снарядів розкидані по всьому двору та городу.
І вони валяються, що там по дворах, це ж ось з Б М П, ось, ось, ось тут пустих скільки, ось пустих тут, це з Б М П, ось тут, видите ж.
Шматків російського залізяччя настільки багато, що довелось виділити місце в сараї, бо в господарстві все згодиться. І Віктор вже придумав застосування.
І оце ж, бачу, оце ж, говорить, готовий катамаран буде. Дві скрутили до кучі. Буйок буде. Плавать будемо по лопані, рибку ловить. Школа відкриється. Школа, якщо відкриється в Прудянці, от в музей, пожалуйста, все я віддам.
В червні минулого року росіяни з танка прямим попаданням знесли хату Віктора. На чоловіка впала стеля, але він самостійно вибрався. Довелось виїхати з села, щоб підлікувати травми. Та вже через півтора місяці повернувся відбудовувати свою хату.
Все, і я сказав, буду відновлювати все, як і було. Ну, як тільки духу хватить. Може, може його і не хватить уже. Як жінка каже, тобі ж нельзя не тягати, не піднімати. Що тягаємо, піднімаємо, а що робити? Є варіант, варіантів нема.
Повернулись в село і сусіди Віктора. Теж лагодять свій дім, збирають врожай і не планують виїжджати, незважаючи, що росіяни поновили обстріли.
Нас не пугают ни вот эти дроны, которые тут летают, ночью, ночь засеяна дронами. Вот, нас это уже ни- ничего не, не пугает. Единственное, будет как-то непонятная ситуация, если прикладом постучат по Все. Вот это будет непонятно. А то, что тут мы будем жить, в одной комнатке будем жить. Вот там, там воду зальем, там крыши целые, ф- фанеры забьем, дровами будем топить. Я, я найду, как выжить.
Разом з Віктором вже до другої зимівлі готується і Олександр. На цій вулиці вони залишилися єдиними мешканцями. Тож разом і пожежі гасили, і разом на буржуйці обіди готували.
Ні газу, ні світа тут не, не було. Зараз, слава Богу, починають щось робити. Надіємося, що буде все. Ну а як, а куди ж? Тут родилися, крестилися, женилися, живемо, діти. Так що надіємося, що закінчиться і буде все добре тут.
Через близькість до кордону з країною-агресоркою в Прудянці поки що не планують масову відбудову. Завозять будівельні матеріали вибірково тим, хто повернувся.
Людей забезпечуємо сьогодні стабільно їжею, будівельними матеріалами, допомагаємо з встановленням вікон, ремонтуємо дахи, де частково зруйновані.
Електрики поки немає, втім енергетики спеціально для мешканців придумали вихід. Обладнали шафу з розетками в самому трансформаторі.
двісті двадцять вольт. І люди, власне, можуть заряджати тут свою техніку, телефони, ноутбуки за потреби, іншу техніку там.
І кого найбільше чекали – медиків. Віднедавна в Прудянці працює пересувна медична амбулаторія. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Росія зацікавлена в розпалюванні війни на Близькому Сході. Про це в своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів нараду з керівниками розвідки та дипломатами щодо ситуації в Ізраїлі та в регіоні. Президент наголосив, що для нас це питання має принципове значення. Йдеться не лише про Україну, а й про всю Європу. Мовляв, світові війни минулого розгоралися саме з локальних агресій.
За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність, додало розколів та протиріч. І цим допомогло Росії знищувати свободу в Європі. Ми бачимо, як російські пропагандисти зловтішаються, бачимо, як іранські друзі Москви цілком відверто підставляють плече тим, хто напав на Ізраїль, і все це значно більше загроза, ніж зараз світ сприймає.
Армія оборони Ізраїлю заявила про відновлення контролю над кордоном із сектором Гази. При цьому Цахал вважає, що на ізраїльській території досі переховується невелика кількість бойовиків Хамасу. Протягом ночі ізраїльські війська продовжили завдавати ударів по сектору Гази. Стверджують, що били по військових об'єктах палестинського угруповання. Кажуть, що за ніч вразили понад двісті цілей у секторі Гази. Напередодні ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу порівняв дії Хамасу з ІДІЛ. Він заявив, що Ізраїль тільки почав свій наступ у секторі Гази.
The savage attacks that Hamas perpetrated
Жорстокі напади, які скоїв Хамас на невинних ізраїльтян, приголомшують. Вбивства сімей у їхніх будинках, масові вбивства сотень молодих людей на фестивалі «Просто неба», викрадення десяток жінок, дітей і людей похилого віку, навіть тих, хто пережив Голокост. Так само, як сили цивілізації об'єдналися, щоб перемогти ІДІЛ, вони повинні підтримати Ізраїль у розгромі Хамас.
in defeating Hamas.
Заснована на реальних подіях. Цього тижня у прокат виходить українська воєнна драма «Шлях поколінь». Події стрічки відбуваються дві тисячі чотирнадцятого року. За сюжетом молодий програміст, який не хоче воювати, бачить уві сні українського воїна з минулого. Між ними відбувається непроста розмова, яка ставить героя перед важливим вибором і змінює його майбутнє. Фільм знімали у двадцятому році лише за двадцять кілометрів від тимчасово окупованого Донецька на окремих бойових позиціях наших захисників. Частина зйомок відбувалася у Києві та на Волині. Автор фільму Михайло Ухман був добровольцем, воював у Мар'їнці та Пісках на Донеччині.
Я актор фільму «Шлях поколінь», і вже з дванадцятого жовтня ви зможете побачити цей фільм на широких екранах в Україні. Фільм заснований на реальних історіях людей різних епох, які боролися за незалежність нашої країни. А частина коштів зі зборів фільму піде на допомогу Збройним силам України.
Я хочу запросити вас на прем'єру нашого фільму в кожному місті, де б ви не знаходились. Ви запрошуєте друзів, тому що з кожного квитка е, значна частина коштів піде на підтримку Збройних сил України. Тому давайте будемо наближувати нашу перемогу разом.
Ми, бійці Збройних сил, закликаємо вас піти на перегляд фільму «Шлях поколінь», який відбудеться дванадцятого жовтня в кінотеатрах ваших міст. Дивіться українське кіно, підтримуйте українську армію, тим паче кошти з ваших квитків підуть на дрони для Зе Се У.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями.